Сергій Жадан. Хай це буде найдовша ніч на землі, і нас хай не буде видно на цьому тлі, і вулиці наші, обжиті нами старі, хай освітлюють вуличні ліхтарі. Хай це буде час для мовчань, час, коли втрачає сенс кожне зі сперечань, коли немає сенсу прощатися назавжди, оскільки нікому з нас немає іти куди. Хай я буду першим, хто все прокляне, і хай тоді ніхто не почує мене, хай всі далі думають, що мовчать усі, що це б'ються хвилі на далекій косі. Потім усе стане на свої місця, і літньому вечору не буде кінця, і ніхто не згадає ці сутінки по містах, тому що найлегше ми забуваємо саме страх. Але доки час придивляється до темряви у собі, доки мова змінюється, мов ґрунт по сівбі, доки не минуло те, що мине, доти звертай увагу на головне. Завжди й постійно поруч були ті, що вміли триматись любові навіть тоді, коли не було як триматися взагалі серед цієї найдовшої ночі на цій землі. Завжди були ті, що вибивалися з ночей і щоразу скріплювали порядок речей умінням любити й ділитися ним одним. Ось їхнє вміння і залишиться головним. Заговори нині свою тишу, заговори, протяги на пагорбах, як прапори. Око твоє вихоплює з цієї весни барвники безкінечності і глибини.